двадцять третього нас виписали з роддома, двадцять четвертого все почалося.
Я сначала думала фейерверки, потому что мы живем в таком районе, где постоянно бахкают фейерверки.
Ну, у нас у селі було як, от, як у бойовику. Я й не думала ніколи, що може бути війна.
Сірі, які то я знаю, сантиметрів п'ятнадцять діаметрів, метр двадцять довжини.
І ми сорок днів просиділи в підвалі. сорок днів і сорок ночей ми там пробули.
На місці мого дому нічого немає. Стоять лише голі, голі ворота.
Бути, коли це все почалось, коли почалася техніка російська.
Были под оккупацией, муж попал в плен в мае месяце. И до сих пор ничего не известно.
Приїхали у Краматорськ та попали під обстріл, коли на вокзал прилетіла ракета.
Ви почули лише декілька цитат із історії життя внутрішньо переміщених осіб та жертв війни. Ви почуєте їхні історії. Ви зможете їм допомогти. У цьому сюжеті мова піде про Олександра та його сім'ю. До Краснограда вони приїхали з дружиною та трьома дітьми шкільного віку. Розмістилися в одному із прихистків колективного проживання. До переїзду жили в Великому Бурлуці, селище, яке було в окупації з двадцять четвертого лютого до десятого вересня.
Ми виїхали після окупації, вже була деокупована територія, коли стали вже прилітати е, рашистські снаряди, ракети, от став народ виїжджати. Хто за кордон, хто куди, виїхало дуже багато теж людей.
Великий Бурлук – селище міського типу. Знаходиться на території Куп'янського району Харківської області. Відстань від ворожого кордону трохи більше тридцяти кілометрів. Ранок для місцевих жителів розпочався із гулу колон військової техніки країни-агресора. Перші танки на вулицях селища з'явилися о восьмій ранку.
Коли це все почалось, коли почалася техніка російська, йшов з роботи, наблюдав це все. Як їхали, водили танками на кожну, почти на кожного чоловіка, який йшов, поворачували башню з танка. Чого вони боялися, не знаю, ну, таке було. Люди повиходили, всі не розуміли, що происходить, що це їде, що це за техніка.
Брат Олександра та двоє старших синів наразі служать в Збройних силах України.
У мене теж два сини в армії, брат в армії, в Зе Се У. Так що треба буде, і ми підемо. Позовуть, підемо і ми. Поки дітей ні на кого бросити. Ну, думаю, що якщо заберуть, то звідси не виганять.
Оставлять сім'ю, так що, думаю, буде все добре.
Олександр згадує про місяці окупації небагатослівно.
Жили як могли, виживали. Виживали. Де що питалися, роботи ж ніякої нема, ніде нічого не було, де й, де й зараз нема. Тоже люди, я не знаю, хто чим, хто куди, що виживають, я навіть не розумію.
Окупанти проводили фільтрацію серед населення. Місцеві діти, в тому числі і діти Олександра, опинилися під загрозою депортації.
Фільтрація була, заходили, обшукували все. Потім приїжджали наші колаборанти з російськими вояками. Ну, изначально, звісно, приїхали самі. Почали вправляти в ума, щоб дітей ми відправляли в школу. Е, якщо не відправите, дітей заберемо в Росію в этот самий в інтернат. Ви їх більш не побачите. Ну, угрожали.
Перевіряли телефони, забирали їх навіть у дітей.
Ще забирали телефони, навіть в дітей забирали телефони. Якщо їм показалося, десь щось, що десь їх там зняли чи ще щось. Та й до нас зайшли, де ваш телефон? Я їм даю, в мене кнопочний чорно-білий, один на двох жінкою був.
Із подачі колаборантів у всіх мисливців було вилучено рушниці.
В охотників позабирали ружья, їздили, то що теж наш екс-міліціонер нашого району їх їздив поперед них і тикав пальцем в кожний двір, де була рушниця.
Базувалися окупанти на території підприємств та в покинутих будинках.
А так в основному вони на базах на здорових жили, де там сільхозтехніка там у нас, таке, по таких об'єктах довольно більших. Або ж забирали у наших підприємців там їхні будинки, там бані, чи що там кого було настроєно.
Сім'я Олександра евакуювалася з Бурлука вже після деокупації. Перш за все, думали про безпеку молодших дітей.
Ми виїхали сюди тільки за дітей, тому що стали посипати касетними снарядами. Зараз прилітають С триста там.
Будинок Олександра наразі не пошкоджено. Мимохідь він зауважує про інших.
В кого що побило, в кого не побило, в кого ранило. Були й такі випадки у нас.
Красноградські прихистки для внутрішньо переміщених осіб укомплектовані повністю. Організоване харчування та побутові умови. Єдине, чого зараз не вистачає, це інтернету для організації навчання дітей. Мобільного, на жаль, замало. Тому ми звертаємося до інтернет-провайдерів чи людей, які зможуть у цьому допомогти. Контактний номер нуль п'ятдесят сто тридцять дев'ять двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Запитати Олександра. Повторюю, нуль п'ятдесят сто тридцять дев'ять двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Допоможіть дітям отримати освіту, без якої вони вже жили під окупацією.